Лінивий лимон. Давним-давно зібрались жовті фрукти, вони всі були кислі й однакові, однаковісінько корисні, як продукти, та вітаміни в них самі чудові. Овальні, маленькі, зовсім невиразні, такі, що навіть плутали їх люди. Втім, були фрукти й без боязні, рішили влаштувати собі пригоди. Так вийшли разом на лужайку, оголосить про тиждень розвивайку. І першим слово взяв банан. Я пропоную, друзі, вам чудовий план. Навчатись разом, розвиватись один від одного, щоб трохи відрізнятись. Набридло схожими такими бути, і компліменти однакові чути. Як розібратись, різні ми. У кожного свій склад та користь, і кожен має власні кісточки. І людям помагає, спираючись на совість. Тому подумайте краплинку, та й попрацюйте хоч хвилинку, щоб власну форму, колір мати, чи смак свій зовсім поміняти. Час справою нам всім зайнятись, нарешті будем відрізнятись. Тоді задумалися жовті, згадали те, що також горді. Вони подумали, порадились і майже всі узгодились. І груша, і слива, і абрикоси, яблуко, і хурма пішли в рознос. Грейпфрути, манго, апельсини, ананаси, мандарин. Усі почали обирати, щоб схожість з іншим подолати. Один лимон геть не спішив, на сонці грівся, воду пив, зайнятись ділом не рішився, бо все життя своє лінився. І лежачи лиш споглядав, як друг банан пішов у зал. Займатись спортом він почав, стрибав і бігав, і в прес качав, та більше стало до вподоби на турніку крутити проби, різноманітні вправи там робити, фігури справжні повторити. Банан і справді так старався, що раз за разом витягався, і не банальною прямою, а трохи впертою дугою. Побачив він лимон шалений, банан покликав: «Іди й до мене». Лимончик мило посміхнувся, та від неробства не одмахнувся. А мандарин, грейпфрут і апельсин сходить рішили в магазин. Прискорив поступ крок за кроком, рішили бігти, ще й галопом. Так швидко мчали в марафоні, що влаштували перегони, а поки бігли, округлялись, самі від себе здивувались, як стали круглі і міцні, проте залишились смачні. І стали друзі працювати, людей на морі рятувати. Бо ж на воді тримались вільно, вони завжди держались спільно. Аж раптом на сонці стали кольорові, хто помаранчевий, а хто червоний. Побачив одного лимона, покликали до себе в охорону. Лимончик довго не вагався і зостався там, де сам валявся.
Тим часом абрикоси, сливи також багато зрозуміли, що хочуть гарно виглядати і більшу кісточку ще мати, солодку м'якоть, тоненьку шкірку, всередині ядро, як зірка. Як сильно будуть всі хвалити, що можна й трохи почервоніти. Побачивши самотнього лимона, який безвилазно сидів в смартфоні, вони гукнули: «Йди до нас!» А відповідь почули: «Не гайте час». Наступні фрукти – яблуко і груша – рішили модою займатись відчайдушно, наряди змінювати власні на червоні, зелені або ж смугасті. А кислий чи солодкий смак буде залежати від того, хто як захоче з'їсти, що буде до вподоби. А потім приємно будемо нарядами хрустіти, щоб цікавіше було і дорослим, і дітям. Як точно вирішили, що й до чого, фрукти гукнули нестерпного лимона. А він же просто отмахнувся. І далі в свій смартфон уткнувся. Хурма і манго, і ананас домовились про власний майстер-клас, що жити будуть тільки там, де завжди сонце, займатись танцями, творити серцем. І манго вигадав їм назву історичну, і стали вони зватись екзотичні. Хурма і ананас почали танцювати, але ж не буде зайвими наряди гарні мати. І вмить серйозний ананас ідейку класну сам припас, щоб вигляд мати, як справжній пан, одяг коричневий жупан. Хурма ж зробила макіяж, стала рум'яна й пішла на пляж. Коли зібралися в дорогу, лимончика позвали. Поїдеш, будеш жити з нами. А відповідь почули справно: та ж дякую, проте все марно. Так фрукти розібралися самі з собою, змінили форму, розмір, колір з кожурою, перемінили також смак і вигляд, а дехто навіть і світогляд. Фрукти змінилися, не побоявшись перепон. Колишній кислий залишився лише лимон.